Незважаючи на те, що на дворі пізня осінь, для курсантів випускного курсу факультету ракетних військ і артилерії Національної академії сухопутних військ зараз триває гаряча пора. Впродовж майже місяця вони на практиці закріплюють набуті у пункті постійної дислокації теоретичні знання. Так, майбутні боги війни, які вчаться на молодших курсах, вже виконали вправи стрільб з мінометів. Тепер до справи взялися їхні старші колеги, які вражають цілі із самохідних артилерійських установок 2С1 «Гвоздика».
На даному етапі курсантів 4-го курсу на полігоні проводиться практичне заняття з бойовим пострілом і виконання залікових вогневих завдань з метою узагальнення всіх знань, які вони отримали в ході практичних занять, але на базі Національної академії сухопутних військ. Саме тут, під час польових занять з дисципліни бойова робота, з дисципліни стрільба та управління вогнем та управління діями артилерійських підрозділів, курсанти вже готуються до виконання своїх службових обов'язків на первинних посадах молодших офіцерів.
Незважаючи на те, що вражають цілі саме гвоздики, всі розрахунки, а відповідні оцінки за проведену роботу отримують курсанти, які знаходяться за декілька кілометрів попереду від вогневих позицій. Власне, від того, наскільки точними та швидкими будуть їхні розрахунки, і залежить успішне виконання вогневого ураження противника.
Ну так, у нас як артилеристам потрібно краще знати математику, тому тут є деякі математичні обрахунки. Тому математика тут потрібна. Ну, перше враження, не знаєш, як до нього підійти, з якої сторони, для чого воно. Ну, далі через декілька занять я вже зрозумів, що для чого, що куди потрібно записати і як потрібно робити обрахунки.
Звичайно, під час проведення занять активно застосовують досвід проведення АТО, і зміни у навчальних програмах відбуваються постійно, враховуючи те, чого саме зараз потребують війська.
Всі викладачі нашої кафедри пройшли антитерористичну операцію, мають досвід не тільки працювання в штабах, а ще мають досвід бойових підрозділів. І цей досвід вони принесли сюди в академію для покращення навчання курсантів. Ми безпосередньо цей досвід включаємо в навчальний процес, вказуємо на позитивні і негативні сторони, доводимо під час кожного заняття випадки бойового застосування артилерії як з позитивним, так і негативним досвідом, звертаючи увагу на те, як зробити правильно курсанту треба в цій ситуації, як було зроблено, аналізуємо цю ситуацію і вказуємо курсантів, як треба було б вірно зробити.